Щось не так, пане? Коротше, у мене впала таблетка з риб'ячим жиром. Той почав нею бавитися. Ну, а зараз прокусив нарешті її. Воно хлинуло йому тим жиром. Ну, по морді бачу, що подобається йому. Єдине, він перелякався тим, що воно капнуло йому. До речі, не переживайте, бо такий самий жир він має у своїх вітамінах. Це один той самий, йому можна. Ну, саму капсулу я не знаю, чи йому можна їсти. Ну, зле точно не буде. Долизувати будете? Ні. <laughs> Ось, ставте вподобайку батярчику. А я йду прибирати за ним. Поки він там облизується.